Губернатор Хмельницької області, одіозний досить такий чоловік Василь Ядуха, стверджує, що буде звертатися до президента з вимогою ветувати закон про засади державної мовної політики. Так? Тобто навіть така область, яка не відрізняється, скажімо, належністю до Галичини, її очільник виявляє ознаки не просто патріотизму, а й певної громадянської гідності. А наша патріотична Львівщина, як не дивно, в лапках патріотична, перша, власне, порушила кримін-, порушила кримінальні справи, на відміну від Франківщини і Тернопільщини, теж відбувалося досить таки серйозне проведення акцій громадянської непокори.
До речі, перша, перша, перша порушила кримінальні справи.
Там, звичайно, кримінальні справи не порушуються. І от фактично на такому тлі наша область виявляється чомусь особливою. У нас наш місцевий патріотизм, так званий, перероджується в стукацтво елементарне і хронізм. І, відповідно, ця хроніяда, яка почалася на теренах Львівщини, вона є навіть на загальноукраїнському невеселому тлі наших реалій, вона є винятковою за своїм цинізмом, за своїм підлабузництвом і запобіганням перед центральною владою. Кажу, навіть якщо очільник Хмельницької обласної державної адміністрації має в собі мужність звертатися до президента з вимогою ветувати законопроект, то у Львові бачимо зовсім інші речі. Це вимога переслідувати в карному порядку учасників акцій громадянської непокори.
Ну, це мимоволі викликає асоціацію з шістдесятими-сімдесятими роками, коли хвиля протестів проти українських шістдесятників почалася, до речі, зі Львова, шістдесят восьмий і сімдесят другий рік. І ще один приклад, коли Олександр Довженко хотів втекти і від сталінських репресій, то він приїхав до Москви, тому що у Москві сталінські репресії не бу-, не мали такого явного характеру, як, скажімо, на провінції. Отже, про що це свідчить, шановна громада? Я завжди наголошую на своїх масових зустрічах. Уся проблема нашого суспільства винятково у суспільній свідомості. Якщо суспільна свідомість колонізована, якщо розум адаптований під, е, певні постколоніальні цінності, то тоді ми отримуємо такий український політикум. Не змінивши способу сприйняття світу, ми ніколи не побудуємо самодостатньої сильної держави. І саме влада на місцях найбільшою мірою, е, про це засвідчує. А, е, Львівська обласна адміністрація, е, чи не найперша проявила свій найвищий рівень місцевого лакейства.